Дорогі друзі, вітаю вас з канадських полів. Зараз я знаходжуся в містечку в селі Василь, яке було засноване, звісно, нашими першими мігрантами тут в Канаді. І я приїхав сюди своїм дідусем, якого теж звуть Василь. І сьогодні я вам покажу церкву, яка вже не діюча, покажу вам трошки цвинтар, покажу вам стару хату, де колись перші наші мігранти жили, українці, яка вже теж, на жаль, на жаль, за, занепала. І тут навіть немає нікого в цьому містечку. Це містечко вже фактично тут ніхто не живе. Колись тут вирувало життя, тут колись українці е, бігали, діти бігали. І я стою на місцях, де колись перші наші мігранти ходили. І історію треба пам'ятати. Якщо ви хочете купити, друзі, нам з дідом кави, то я залишу посилання до Buy Me a Coffee, якщо ви хочете, бо ми далеко поїхали. Сьогодні мінус двадцять сім, і ми тут є для того, щоб показувати і українську історію поширювати в просторах інтернету. Дорогі друзі, також не забувайте донатити на Зе Се У. Я роблю все, що я можу зі свого боку, щоб поширювати е, в різні посилання для того, щоб нашим хлопцям допомогти хоч якось. І ви можете робити різницю. Якщо ви не можете донатити, то поширюйте це відео, ставте цьому відео вподобайки, пишіть коментарі, щоб побільше людей могли побачити це відео, і це допомагає. Ми робимо різницю, і, і це не може не радувати. Ми повинні допомагати один одному в такий важкий час. Перед тим, як почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є U B Canada. Це організація, яка допомагає з подачею на піар. І як ви всі знаєте, якщо ви хочете залишитися в Канаді, то вам потрібно подаватися на піар. І U B Canada співпрацює з ліцензованим імміграційним консультантом і допоможуть вам абсолютно безкоштовно підібрати програму для подачі на піар. І вони мають одні з найбільш вигідніших цін на ринку. Тому прошу до них зв'язатися, вони хороші спеціалісти, професіонали своєї справи. І я все залишу в описі під відео, як з ними сконтактуватися, і вони вам точно допоможуть. Дивіться, друзі, покажу вам трошки цвинтар. Тут пише Осташик, отець Василь, потім Репчук. Бачите, українські прізвища. Українські прізвища. Потім хто тут ще є? Покажу вам Унгуран Алекс. Потім Василь Унгуран. Потім ще його дружина, звісно. Бачите, який тут цвинтар, і тут ще поховання такі, як в нас вдома, так як в нас в Україні, бо люди привозили з собою нашу історію, українську історію. І вони так продовжили, а вже їхні діти, вже їхні внуки, вони вже це все фактично закинули, на жаль. І це дуже шкода, це боляче, боляче, що так пропадає історія українців тут в Канаді. І я хоч можу її трошки простори інтернету закинути, можливо, вона там збережеться. Бачите, Гоменюк. Ну, дуже багато українських прізвищ. Тут навіть важко вже прочитати деякі. Якась воєвідка. Важко дуже, важко вже читати, друзі. Перепрошую, тут навіть, бачите, повно таких хрестів, які взагалі не мають ніякого позначання. Можливо, це були місця, звісно, для когось в майбутньому, але тут вже ніхто не хоче дуже так ховати. Потім Рос-, Російчук, Василь, Анастасія. Дивіться, тисяча сімсот п'ятдесятого року ще народження люди. Це перші наші іммігранти. Яка тут історія, я вам навіть не можу передати просто, де ми зараз стоїмо. Реп-, Репчук, потім Катеринчук. Друзі, ви просто подивіться, Фуштей, Ткачук. Що тут прізвищ українських? Наші українці, Боже, куди наші люди мусили їхати? Ви собі уявіть, як їм було тут складно в ті часи, коли тут ще навіть доріг не було, і ті морози. Пасінчук. І це все так гарно, розумієте, тут люди приходили, це тисяча дев'ятсот шостого року взагалі поховання, ви собі уявіть просто. тисяча дев'ятсот шостого року. Потім Ткачук. Бачите, у дві тисячі десятому році помер, померла Анна і Стефан помер у дві тисячі другому році. Зараз я стою біля церкви, яка взагалі вже не діюча, взагалі фактично закинута. Сюди вже не приходять люди майже навіть на цвинтар. Душа болить за українство, душа болить за цю приємну і хорошу атмосферу, яку я відчуваю, перебуваючи зараз тут. Я хочу вам показати просто цю церкву. Бачите, тут колись люди приходили, це село фактично Василь, тут люди збиралися щонеділі. Просто собі подивіться, що тут пише. Вон пише Василь, бачите, Василь Дистрикт. Це подяка всім цим людям, які, які при-, внесли вкладок для того, щоб... Подивіться, скільки наших українських прізвищ. Просто Андрійчук, Чор-, Чорний, Чорний, Іванчук, потім Фуштей, Гавриляк, Гоменюк, Костюк, Пасінчук, Репчук. Подивіться просто, скільки наших українців тут. Ну, я просто не можу вам передати. Ну, це просто, це щось просто феноменальне. От подивіться на цю церкву. Обійдемо її навколо.
Виглядає, що тут ще був якийсь, щось тут ще було досить довго, бо бачите, тут навіть ще туалети є вже більш такі сучасніші. Але зараз тут вже все забито дошками, тут ніхто не заходить. Шкода. Шкода, дорогі мої глядачі, друзі. Я дуже люблю Україну, я обожнюю Україну, і мене болить серце бачити, як наші люди колись давали собі раду в такому важкому кліматі, як тут в степах такі гарні церкви. А тут, бачите, тут дзвін був колись. Закликали всіх, всіх до церкви повністю, як має бути. І там вдалині, я зараз вам покажу, дивіться. Вон, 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 вдалині, вдалині. А, якісь будиночки, хати наших українців. Зараз ми туди поїдемо і подивимося на них. Позаду мене, дорогі мої друзі, є величезна історія. Тут колись жила сім'я українців. В цьому селищі на ім'я Василь. В цьому селищі на ім'я Василь за кордоном, на чужині, наші українці завжди називали свої поселення гарними українськими іменами. Наші українці завжди підтримували свої традиції в цих холодних полях. Ви собі просто уявіть, як їм було тут складно зимою перезимувати, скільки їм потрібно було всього запасатися на зиму і опалювати повністю ці хати дерев'яні. Це, друзі, величезна історія. Зараз обійдемо трошки навколо, потім зайдемо всередину і подивимося, чи там щось є. Я дуже так посередині не буду ходити, бо переживаю, щоб цей будинок не був аварійний. Вікна розбиті, друзі мої. Колись тут вирувало життя, колись тут був господар, колись господар тут, можливо, тримав худобу. До речі, точно неможливо, а точно, бачите, він там мав свою стайню. І подивимося збоку. Тут повно різних кущів, різних таких порічок і так далі. Бачите, росло колись подвір'я. Як тут все ж таки гарно жити? Ви просто собі почекайте на секунду, цю тишину послухайте. Але тут прекрасно жити, друзі, було. Люди жили, розумієте, і не бачили нічого, крім своєї хати, крім того, що город треба було все для себе. Він повністю залежав повністю від себе, друзі. Вон така от хата, бачите. Ой, болить мене серце, дорогі мої друзі, болить мене серце, бо я ходжу зараз біля такої місцевості, де колись вирувало життя, де колись люди собі жили. І тут тепер я це все можу показати вам, моїм глядачам. Бачите, тут так само вікно повністю вибите. Хата вже, як то кажуть, ще тримається, бо добре збудована, але в аварійному стані, це точно.
Подивимося всередині, дуже цікаво подивитися, що там всередині робиться. Я не буду, ще раз кажу, заходити повністю, бо стеля вже провалюється, дивіться. Стеля вже на другий поверх чисто провалився вже. І тут, бачите, хата колись, колись люди жили тут, вирувало життя, свята були, діти бігали, а тепер все пропало. І ніхто навіть сюди не приїжджає і не дивиться на це все. Ви просто собі уявіть, як тут було цим людям колись жити. І люди мали таку велику тугу за домом, за рідними, і вони навіть не знали, чи їхні друзі, чи їхні рідні ще живі, чи вони, е, що з ними сталося. Ніхто не знав. Люди просто їхали сюди, не знаючи нічого, і багато з них втратили величезні контакти, величезні контакти з нашою рідною славною Україною. І деякі з них, звісно, поверталися вже наприкінці дев'яностих, в дев'яностих навіть роках, сімдесятих, вісімдесятих, але то вже було не то. Вони вже були такі асимільовані українці, які застрягли, можна сказати, в часі. Вони застрягли в тому часі, в який вони покинули Україну і з тими всіма традиціями, і так вони жили. Передали вони свої традиції, звісно, дітям. Діти, можливо, ще трошки їх тримали, а потім вже їхні е, внуки тих перших українців, вони повністю вже позабували українську, їм вже це все не цікаво. І це дуже шкода, тому що все ж таки, які прізвища, які нас українці, яка в нас велика славна держава, як ми тримаємося, як нас постійно нищили, і ми все рівно якось виживаємо, але це болить. Болить за те, що ми не можемо перебувати на нашій країні. Якби всі ці люди перебували, працювали, збудували, не було би корупції, наша країна би була найкраща в світі, це гарантовано. І в нас найбільш талановитіші люди, але нас тому і знищують, бо ми такі хороші, добрі українці, які нікому нічого ніколи погано не зробили. А я буду завершити цей випуск. Надіюсь, випуск вийшов цікавий, історичний, інформативний. А вам бажаю, як завжди, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого.